Мої хороші, усіх вітаю. Іде дощ, але ви добре знаєте, що я люблю таку погоду. І тому вийшов сюди на терасу, на балкон, для того, щоб поміркувати. Поміркувати, подумати, знаєте, як то кажуть, залишитися декілька хвилин наодинці. І зробити дійсно правильні висновки. Хочу подякувати просто низький уклін кожному і кожній з вас за ті два дні коментарів під відео, яке я назвав, можливо, крайнє відео на каналі. Ви знаєте, я зрозумів, як важливо, наскільки важливо для багатьох з вас, щоб канал жив, щоб канал розвивався і працював. Із Криму люди пишуть, з усієї України та взагалі з усього світу. Тому що дуже багато людей повиїжджали, пороз'їжджалися, але в тій українській мові, навіть, як то кажуть, в тому тернопільському говорі, в моєму суржику, люди черпають якусь надію. А дуже мені е, цінується те, що багато жінок там віком шістдесят років, п'ятдесят, сорок, навіть сімдесят років пишуть, що ми дуже багато чого в тебе вчимося. І нам дуже важливо, щоб ти випускав в подальшому відео. Мої хороші, я всіх дуже ціную, я безмежно вдячний кожному за вашу активність, тому що в плані активності коментарів, вподобайок, такого не було ніколи. Це тільки підтверджує те, що треба рухатись вперед і не опускати руки. Е, можливо, якісь такі, знаєте, слабинки е, бувають. Ну, але, як то кажуть, пробачте мене за них, бо всі ми люди, всі ми емоційні і маємо якісь, як то кажуть, свої внутрішні перегорання. Так що запевняю, що все буде добре. Що ще дуже важливо, я зрозумів, що в мене на каналі немає оцих, знаєте, хейтерів. В мене настільки всі добрі, позитивні, доброзичливі люди, що, можливо, два відсотки отих, це навіть м- хейтерами навіть не назвеш, це ті люди, які не люблять, а, коли їх називають мої хороші. Ну, такі, знаєте, оці, що я кажу, гімнисті трішки. Ну, але, але, то їх є приблизно два відсотки. І, і ви знаєте, навіть отих два відсотки, які там раніше писали, що я розчарувалася, розчарувався, я відписуюся, навіть вони Приперлися на мій канал і знову ж таки писали величезні петиції. Наскільки добре, що о, я вступаюся з YouTube. А тепер моїх два відсотки скажу вам отак. Наразі не дочекаєтесь. Все у всіх буде добре. В тому числі на YouTube каналі Vitalii Barylko. Продовжуємо жити, продовжуємо знімати наше життя звичайної української сім'ї. Я безмежно вдячний кожному за коментарі щодо Марка, тому що Марко за цих два останніх дня теж ходить, а чому ми нічого не знімаємо? А давай я щось зніму, там побіг якийсь вдіває шорти, бо хоче красиво в кадрі виглядати. Сам, сам, розумієте? І дуже багато коментарів, та практично дев'яносто відсотків написали, що дуже шкода, що ми настільки привикли до вас, привикли до Марка, як то кажуть, наш серіал продовжується. А вас, мої хороші, запрошую до перегляду. Дякую за підтримку. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Навіть ті люди, які ніколи не писали, почали писати. І мені це дуже приємно. Тому давайте разом. Я з своєї сторони, ви з своєї сторони будемо все ж таки рухати україномовний контент вперед і розвивати канал Vitalii Barylko. Отож, поїхали! Так. Щирі вітання. Треба вже знов сьогодні йти стригтися. Пройшло буквально два тижні від останньої моєї стрижки. Волосся як на дріжджах росте. Сьогодні, знаєте, то кажуть, біда одна не ходить. Якщо закінчується, то закінчується все і відразу. Практично, знаєте, оті всі мильні брильні вже на закінченні, тому хочу перебігтися в Єву. У нас тут на районі є все. І Єва, і Копійочка, і Аврора, і е, практично такий невеличкий ринок, і знаєте, все виходить в одній лінії. То я завжди, знаєте, так от зайшов один, другий, третій, ну двері. Поруч, все дуже поруч. Промоніторив ціни, подивився, деякі акції працюють, де дешевше, що можна придбати, там і купую. Якби були на різних кінцях, знаєте, як то кажуть, навіть ринку, то я би не бігав. А так, з одних дверей в другі, з одних в другі, і без жодних проблем собі, як то кажуть, можна трішки зекономити. Вчора ішов сильний град, потім півночі ішов дощ, а зараз вроді вийшло сонце. Не був на помідорах майже два тижні, треба обов'язково поїхати, чи взагалі там ще є, бо з цими дощами, напевно, ця фітофтора то буде заїдати. Я був такий довольний, що слава Богу, все окей, все окей. Ну, маю надію, що так все і буде.
Зараз біжу е, по закупки, потім йдемо з Марком, записали на контрольний огляд, бо ми стараємося, знаєте, як то кажуть, раз в півроку чи раз в рік, так традиційно е, зробити всі огляди, що потрібно. До окуліста, там, по всіх лікарях. Ми не пропускаємо жодної е, прививки, яка йде по графіку. Ну і, звичайно, що раз в рік традиційно робимо обстеження і контролюємо, щоб, знаєте, було все добре. Тому пройшов рік з останнього обстеження м, окуліста, і сьогодні теж е, побіжимо на це контрольне обстеження. Тривога. Значить, магазини відпадають, біжу зараз в садочок, забираю Марка, щоб не встигли завести в укриття. Це сьогодні вже, не знаю, напевно, що третя тривога, а для дітей це великий стрес. Тому біжу швиденько, забираю Марка. Так, чекаю зараз на Марка. Дивіться, який у них був сьогодні сніданок. Різотто з кукурудзою та твердим сиром, печиво, чай і сік. Обід капусняк, макарони з маслом, кури по-італійськи з овочами, хліб, компот. А на вечерю буде вівсяний молочний суп, грінка в яйці, какао. Тут якраз на першому поверсі кухня. Отак як проходиш, то оцей запах, напевно, ще точка. Ще коли я був в садочку, то запах кухні той самий. Я ніколи не любив їсти в садочку. Я не знаю, мені завжди було, знаєте, не то, що не смачно, я не знаю. Я пам'ятаю один такий момент, коли я не знаю чому, але насмажили були карасів із пюре. І ми, будучи такими малими дітьми, з отими кістками оту рибу їли. І я отак собі запам'ятав назавжди ту рибу з кістками. І після того я в садочку теж нічого не їв. Каже вихователька, якраз всі сіли їсти, вже доїдають швиденько, вдягаються, переходять в укриття, а я Марка заберу. Тоді подивимося по ситуації і вже на закупки підемо разом. Вибираємо татові дезодорант. Люблю ці Old Spice. Всюди сто дев'ять гривень, а в Єві най... найгарніша ціна. В Єві сто сім. Ні, давай тако, давай ми виберемо той, що ти мені перший вибрав. Який? Отакий? Отакий мені Марко вибрав, сказав, що він саме гарніше пахне. Мені дійсно сподобався. Зараз всі, на всі Old Spice така ціна, сто сім гривень. Оцей дон-, донат, дивіться, до речі, непогана ціна. п'ятдесят вісім п'ятдесят на акції. Тут літр. Що, Маркусь? Що?
Сидиш? Тут супер. Не бачу антижиру. Зазвичай купляємо такий от Сіліт Банк, але він такий має бути зелений, бо це для ванни. Для миття ванни в нас є. Містер Пропер зараз на знижках великий. Мінус. А, дивіться, був двісті сорок дев'ять, а зараз сто шістдесят одна гривня. Непогана ціна. І дивіться, появився якийсь донат для антиналіт спрей для сантехніки. Це щось нове. Взагалі цей донат появився, дивіться, для всього. А це що таке? Спрей для знежирення. Дивіться, теж антижир донат появився. М? Таке щось цікаве, може купити, попробувати. І теж дивіться, яка гарна знижка. Був двісті п'ятнадцять, а зараз сто тридцять дев'ять. А є, дивіться, запаска. Гель для видалення жиру сто дев'ятнадцять. А, це такий, бачите, що без розпилення. Типу як для цього. Для посуди. Я би, до речі, може, взяв і попробував. У нас дійсно антижиру зараз немає. А мені треба одне, що... Де? Зараз я почитаю, що воно собою являє і хто його виготовляє. Київ робить. Ну нічого, попробуємо. Знижки на Перволь, дивіться, теж є. Взагалі на всі засоби для прання. Але в Єві вони традиційно. Завжди їх багато. Ну що ти з тими лопатками? Йдем, ходи, подивимося далі, що тут ще є. Тут е, були такі гарні тарілки, але вони були дуже-дуже дорогими. То зараз подивимося, чи вони ще є. Я би собі бодай би дві штучки. Собі, Оль, ну три. І для Марка би, може би, подивився. Зараз ми подивимося, чи вони залишились, але я щось вже їх не бачу. Якесь все одне, бачите, полишалося все понадщерблюване. А, а Маркові тут рай. Та? Бомбочки собі вибираєш якісь? Та, дивіться, знижки на бомбочки. двадцять одна гривня сорок дев'ять копійок. Ну, в Єві завжди дуже гарні ціни на а, підгузники. Ми теж, як були ще з Марком маленьким, то купляли собі от дві-три упаковки і не бігали в магазин, не купляли поштучно. От, направду, не розумію тих мамочок, які купують е, два підгузники, але купляють по два кожен день. Завжди чудові знижки. Дивіться, от упаковка була триста тридцять шість, зараз двісті тридцять дев'ять. Ми теж слідкували часто за... Ми купляли хагіси спочатку, а потім перейшли на оці от джої, теж були. І була знижка, купили собі три-чотири упаковки. І цілий місяць, навіть більше, маємо постійно вдома і не купуємо. Так що в Єві реально дуже гарно купляти упаковками. Так, зубні щітки. Нам би теж треба якісь зубні щітки поміняти.
І на зубні пасти теж дуже багато знижок. До речі, дуже хороших знижок. І на бландамети, і на колгейти, і на лакалут. Ти що знайшов? То що таке?
Знаю.
Не знаєш, це пан якийсь слайм. Тільки не відкривай, будь ласка, давай зараз подивимося разом.
Я собі теж вибрав шампунь.
Теж собі вибрав шампунь. Ну тоді окей, ми Маркові весь час ті шампунчики купляємо. Забігли в А Т Б. Сметана президент на знижці тридцять дев'ять дев'яносто, до речі, непогана ціна. Бо молокі вже он поза п'ятдесят гривень, дивіться, коштує. Дуже, дуже, дуже дорого. Ну і бачите, два, а, п'ятнадцятка, сорок три шістдесят. Президент останнім часом тримається а, дуже на знижках. Марко захотів йогурта, собі от вибрав такий з карамелькою. Не будемо нічого такого, знаєте, скупляти. Одне. Зараз ще подивимося там, де що нам треба докупити. Молоко треба, до речі, взяти. Молоко вже по сорок вісім сімдесят, це три і два, а два і п'ять п'ятдесят один сорок. Бачите, ще дорожче, ніж два і п'ять, дорожче за три і два жирності. Йогуртів дуже багато теж на знижках є. Оці от е, своя лінія на знижках. Творог залишається на знижці, але ця знижка, я не знаю. Дивіться, дев'ять відсотків зараз коштує вісімдесят два п'ятдесят, а був дев'яносто чотири. Це взагалі жах. А своя лінія шістдесят один п'ятдесят зараз на знижці. Це зі знижкою, що ви розуміли. Мої улюблені йогурти, ось ці от своя лінія питні п'ятдесят один дев'яносто, були шістдесят п'ять. Ну, є знижка теж на них. Ну і для малечі знижка на оцю мілупу дев'ятнадцять дев'яносто працює. Отак. Що я можу вам сказати? Зараз ціни зі знижками ви самі бачите, які. Попри те, що А Т Б це рахується одним з найдешевших супермаркетів. Напевно, що дешевших цін, ніж в А Т Б, ну, на фоні там Новуса, Сільпо, то я думаю, що немає. Немає. Е, Кому сирок був такий, я дуже його люблю, чедеро. І його останнім часом ніколи не буває А Т Б. Хоча навіть дивився в інших магазинах, теж не можу ніде знайти. Золотий резерв зараз на знижці сорок дев'ять дев'яносто або сімдесят шість вісімдесят.
Тато, ми сюди візьмемо.
Ні, вже їдемо.
На наклейки дивись.
Крем. На наклейки будемо дивитися. Ми купили розмальовку, чи ти забув? Зараз подивимося по ковбасі.
Візьми ці
Щось я не бачу тої своєї. А ні, он є.
Я зроблю.
Губернаторська на знижці залишається, подивіться, сорок вісім сорок. І ще якась є. І ще якась є салямі болгарська. Взагалі якась така знижка, дивіться, величезна, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Мені здається, що ми таку купували. Зараз я подивлюся, виберу собі якусь ковбаску, що вдома була. Не знаю, взяв на пробу таку от паличку, салямі болгарська. Тут, виходить, триста сорок сім грам. Це орієнтовно сто гривень буде оця от паличка ковбаси. Зараз триста гривень за кілограм, а була п'ятсот з копійками. Ну, попробуємо. Ціна хороша. Це щось навіть не цікаво нічого дивитися, ті крабові палички, те все. Що у нас тут є? Скумбрія на знижці. Але тут невелика знижка. Подивіться. Креветка. сто шістдесят дві гривні, але зауважте, це триста тридцять грам лише. Так що ціна теж космос. Космос. Курочка. Тут теж без змін. З останнього нашого походу тут теж без змін. Четвертина десять тридцять дев'ять. Четвертина десять тридцять дев'ять. Філе стегна двадцять одна. Тушка одинадцять шістдесят. Філе двадцять два шістдесят. Крило тринадцять вісімдесят вісім. Ну, бачите, тут без змін залишається. Так. Зараз подивимося, що у нас по акціях. Що у нас є на акціях? Реберце. До речі, ви знаєте, я купував ось цей от фарш. Він від своєї лінії. Свиногов'яжий, свинояловичий. Пів кілограма сто сорок п'ять дев'яносто. Ну, він, чесно кажучи, мені був сподобався. Досить непоганий. Так, любителі чипсів. Лейси з крабом тридцять вісім сорок на знижці. І дуже багато зараз слабоалкоголки. Зараз дуже багато пива на знижці. Всякого і імпортного, і українського, так що є з чого вибрати. Так. Тут у нас що є? Ковбаски гриль на знижках. Ковбаски нам таке не, не цікаво, нам ковбаски на знижках, правда? Морозиво оці от великі е, упаковки. Кілограм, а ні, нуль сімдесят п'ять. Бачите, раніше пакували по кілограму, а тепер нуль сімдесят п'ять. Хрещатик. Ну, все одно знижка п'ятдесят відсотків. Непогана знижка. Це все ми з вами бачили буквально два дні тому, то ви ці акції знаєте.
Ой, сметанку купили, а молоко забули. Зараз вернемося за молоком і йдемо на касу.
За яєчко.
А ви знаєте, що це? Ми як були малими, то весь час такі от грильяж, такі от купляли нам батьки. Так захотілося. І не знаю, щось рука потягнулася до цього отих макаронів. Сто років їх не їли, але що я не знаю, що захотілося. Дуже багато зараз знижок є на шоколадки, на Міленіум. Тут якісь появилися нові, дивіться.
О,
Що, Маркусь?
я тобі сказати, йдемо за яєчко.
Добре, йдемо за яєчком. Ну, оце, от, дивіться, воно в Рошені, звичайно, що на дуже гарних знижках. А в А Т Б я подивився з Рошеном, ну, практично ті самі ціні, грубо кажучи. Ціни, ціни на одній ті самі ціні. Чути, що я сплітаю?
Полуничну. Де?
Оце щось нове появилося сорок два дев'яносто. Якась така дуже маленька шоколадка, така як батончик взагалі. Мілки на знижках теж. Мінус двадцять два відсотки.
Полуничну.
То треба йти в Рошен, Марко, за такими шоколадками. Бо це ж від Рошену, це ж рошенівські шоколадки. Йдемо, подивимося далі за яєчками, ще подивимося зараз Маркові.
А, а йдемо.
Ой, у нас такі розваги по магазинах і по магазинах. Так, приїхали з нашим маленьким господарем подивитися, що робиться на городі. Теж тут не були два тижні. Будь ласка, тільки водичкою не грайся. Вже знов все он позаростало. Що?
Я топчик побачив.
Жовті побачив? Зараз подивимося. Так що треба вже помалу знов все сапати, але е, дощі в нас. Вчора був такий град, що це просто капець. Троянди квітують вже по другому колі. А це все відцвіло. Так квітує. Дивіться, яка тут красуня. Треба підв'язати, щоб вона рівненько стояла. Така красунечка. Зараз ми все зробимо з Марком.
Де, де ти показуєш, де, де ти ці завжди.
Ходи, покаж. Вон яблучко одне впало червоненьке. Там за квіточкою.
Їмо його?
Вон там.
Їмо?
Вон же черіки жовті є, ти кажеш, що нема. Дивіться, яка ця красунечка теж.
Помідори теж можна їсти.
М?
Так я тут
Де дай люди один і сам з'їж один. Жовтенький зривай. Черіки почали достигати перші. Вон там які гарні грона. А?
все є.
З'їж. Попробуй свій. М? Все, пробуй, Марко. Чи солоденьке, чи ні? І вон чорні вже помідори стали.
Помити.
Тут з городу, все своє. Дивіться, які гарні грона черіків. Дивіться. Але чорні ще не зривати, вони ще не достигли.
Куди я покажу, куди це і я їду. На! Тут твій, я помила вже.
Знову, дивіться, треба підв'язати, бо вже знов пішли вгору. Зараз по помідорах я вам покажу. Але ще пройдемося по останніх цих ліліях. Яка красота. Я вже її два рази, бачите, підв'язував, а вона пре і пре. І ось тут. Я вже вам говорив, що я, напевно, що найбільше люблю білу лілію. Це така дуже ароматна, просто неймовірна. М? Красунечка. Такий букет теж. Бачите, як гарно. Ті вже відцвіли, а ті ще цвітуть, завжди якась лілія ще квітує. Треба вон петрушки, дивіться, нарізати, поки петрушка вже величезна. Тут в мене вже які гарні черіки, подивіться.
Все, я поїхала.
Якого ти знайшов?
Марко, якщо захочеш, я тобі шльопанки поставлю на при вході.
Отут синенькі.
Синенькі, але вони ще не достигли. Почекай, покажи мені. Ходи покажи, ти знайшов.
Чуєш, Віть, я пішла.
Де?
Там я щось дасиш Маркові сумку.
Добре. А, бачиш, такі ще, ну, ще не достигли. Он там теж такі трошки, бачиш, кінчики синенькі є. Ну, надіємося, що помідорки нас цього тільки обережно, Маркусько, щоб ти не поскидав помідорки.
Отут.
Оті от на кінець зверху вже позав'язувалися. Бо нижні китички, бачите, не було нічого. А вже верх на кінець почав зав'язуватися. М? Перші черіки жовтенькі, а це зараз. От ще не достигли, ще тверденькі. Тут дивіться, яка гарна зав'язь пішла помідорів. Те, що я вам і говорив, я вже от верхні китички почав обробляти бором, і вони почали набиратися потрішки помідорок. Теж як гарно. Так що потрошки і толок буде. Тху-тху-тху, але, як то кажуть, постукаю по дереву. Проблем я не бачу, фітофтори я не бачу. Чогось такого страшного не бачу. Проте помідорки, дивіться, які гарні, там смугасті якісь. І ось там помідорки трішки нав'язалися. І це вже, як то кажуть, не може не радувати. Хоча знов верхні китички треба підв'язувати. Зараз піду в підвал, візьму ножниці, візьму шнурок, бо дивіться, я прив'язав практично всі верхушки. І знову ж таки, як пішли вгору. А ось тут вже знов пасинки поперли, які треба пообривати, бо тому що пасинки знов забирають багато енергії. Дивіться, бачите? Я веду томати зазвичай два стебла.
В три навіть не веду, в два веду стебла. Пасинки, тому всі обриваємо. Зараз візьму.
Я хочу яблуко їсти.
Бери, їж. Якщо хочеш яблучко, то бери їж. Так що беремо цей. Іду я зараз візьму шнурок, точніше шпагат, ножниці, е, попідв'язую, пасинки пообриваю і потім окроплю. Одне зараз я подивлюся, бо я писав до Наталі, що мені краще, калій чи кальцій окроплювати. То вона мені відписала і зараз я подивимося. Наше перше яблучко, так? Таке красиве.
Все одно.
Це наша яблуня, ось ця от на кінець дала нам плоди. А, і Маркові, і мені, два яблучка. Набери це, це смачніше буде. Більше. Це сорт «Слава переможцям». Перекривають. Перекривають кришу, бачите? Тому трішки гучно.
Такі самі, як в нас.
І оцих чариків дуже багато. Що?
Це такі самі, як в нас.
Так, то Люда купила такі самі, як в нас. Я купив собі одну, а Люда купила собі два. О, бачите, ці ось штамби. Барабант, барабант. До речі, у мене, пам'ятаєте, яка була маленька крихітна у цієї петунії, чи це сульфінія? Ну, я знаю точно, що це якийсь гігант. Наталя мені писала. Дивіться, як він гарно почав квітувати. Напевно, що треба його буде трішки прищипнути, щоб він йшов по колу. І ось ці от теж кущики підросли. Вони були менші. Коли таке, знаєте, дуже палюче сонечко, то переставляємо сюди в тінь. Коли сонечко таке не дуже палюче, то ставимо сюди. І чудово. Мені дуже подобається. Такі, знаєте, квіти. Дивіться, які гарні. Який гарний. Розрісся, квітує цвітом. А, і покажу вам ще свої гортензії. Ось подивіться. Пригадуєте, як я їх повністю пообстригав, а вони повипускали гарне, бачите, нове такі от паростки і вже закладають цвіт. Бачите? Теж себе чудово почувають. Не шкодуйте. Бувають такі речі, коли дійсно краще зрізати все е, в ноль і потім мати гарний приріст і свіже таке листя, аніж не обрізати і шкодувати. До речі, швагро посадив на кінець траву. До речі, таким от гарним щитом, ковриком зійшла. Хоча бачу, де-не-де є такі, як то кажуть, проблишини, та? Ну, типу такі невеличкі острівці, що, певне, треба досівати. Витягнув цю косарку, то сьогодні перший день, перший раз точніше, що треба траву буде перекосити. Ну, але вже зелененька, вже не так, знаєте, як то кажуть, виглядає страшно. Добре, йду, беру шпагат, беру ножниці, все-все-все. Швиденько, що треба, зроблю з помідорами. Можливо, пробіжуся по грядці, хоча не знаю, бо сонце таке палюче, що, певне, буде дощ. Ну, але по ситуації. Найголовніше мені зараз е, зробити все, що треба по помідорах. А потім, а потім все по ситуації.